Вам дзвонили з незнайомого номера і одразу скидали? Якщо так, то це не випадковість. Сьогодні поясню, що це значить і що з цим робити. Таке буває дуже часто. Незнайомий номер дзвонить, ви не встигаєте відповісти, бо вони відразу скидають. І з першого погляду це виглядає як випадковий дзвінок, але це не так. Насправді є три основні причини, чому вам так телефонують. Причина номер 1 – пінг вашого номера. По-перше, це можуть бути шахраї або спеціальні програми, які просто перевіряють, чи ваш номер активний. Вони не чекають, поки ви візьмете трубку, їм достатньо знати, що дзвінок пройшов. Якщо ваш номер дійсний, то система позначає його як живий, і далі можуть почати надзвонювати все частіше, або навіть продати ваш номер іншим шахрайським кол-центрам. Причина номер 2 – подвійний дзвінок. Друга схема – це коли вам дзвонять, що ви передзвонили, а потім автоматично знімають з вас гроші. Таке найчастіше буває з міжнародними номерами. Це старий метод, але він досі працює, бо багато людей не підозрюють нічого поганого. Причина номер 3 – автодозвін. І третя причина – це автоматичні системи масового дзвінка. Вони обирають випадкові номери, дзвонять на кілька секунд і переходять до наступного. Це може бути або шахрайська реклама, або навіть компанії, які збирають активні номери для майбутніх пропозицій. Якщо вам регулярно дзвонять і скидають, ніколи не передзвонюйте на такі номери. А ще краще заблокуйте їх, додавши в чорний список. Проте, якщо ви взяли слухавку, рекомендую переглянути ось це відео про 5 фраз, які чекає кожен шахрай.